На ваш.
Так, аж на ваш лист.
Але на чому треба було акцентувати, що акцентувати.
Акцентуйте ще раз. Відповіді.
Зіновій, я до чого говорю? Чому? Тому що в пресі, і я бачу, що тут присутні наші колеги-журналісти, в пресі дуже часто говорять, що певні забудівники тікають від договорів про пайову участь. І тут я розумію некомфортна ситуація, бо ми наполягаємо на його укладенні. Це нонсенс. Тому треба казати, що ми перші звернулись. Друге.
Перший.
Чому?
Підтверджую.
Так. Чому нам ту редакцію, яку нам надіслав управління фінансів і юридичний відділ щодо договору пайової участі, чому ми на нього не відреагували? Знаєте чому? Було ж у нас протокольне рішення внести коригування в генплан. Був офіційний лист Гайдара перемістити то туди. Тому і змінились показники, бо ми змістили школу і садочок на територію, і в нас показники зменшили житлової забудови. Тобто, коли у нас мало бути там 200 тисяч метрів квадратних, у нас стало 150. Тому ми на це вже не реагували, бо виходить, що з однієї сторони ви нам
А з цього моменту подробно.
поподробніше розказуєте.
Ми вам дали раз, два, три, що ваш договір не відповідає трьом критеріям, які є в нашому типовому договорі.
Ні.
Про квадратні метри не йшла мова.
Ні, одну секундочку.
Прошу.
Ні, все він відповідає. Чому? Тому що треба взяти до уваги, що це попередній договір, раз. Це не типовий договір, бо законом про містобудівну діяльність не передбачено типових договорів. Це примірний договір. Примірний договір не носить обов'язкового характеру, можна в нього відкладати, як хто бажає, сторона редакції. Тому ми запропонували свою редакцію. Після того, як на підставі рішення протокольної робочої групи нам було вказано внести зміни в генплан. Ми зробили. Уклали договір про коригування генплану, заплатили по кошторису. Показники відповідно від коригування генплану щодо щільності забудови зменшились. І тому ми в суд вже надали зовсім інші показники. Це, от, щоб це розуміти.
Тарас Стефанович, давайте ми поділимо це питання на двоє.
Добре.
Ми обговорюємо договір про пайову участь.
Так.
Рішенням сесії міської ради законодавець надав право місцевим органам самоврядування приймати положення. Без прийняття положення пайова участь не дійсна.
Так.
Ви це знаєте.
Абсолютно. Так.
Ви підтверджуєте це.
Так, є положення.
Ми прийняли положення і до того положення відповідний якийсь набір документів. Додаток 1, 2, 3. І там є написано договір такий. У мене, між іншим, це все на превеликий жаль, тут і валяється.
Добре. Зіновій.
Значить, дивіться, ми говоримо два питання. Перше питання. Ви кажете, ми провели коректуру площі. Вам нічого не заважало написати нам. Шановні, провели коректуру площі. Ось площа стала нова, робимо новий розрахунок. Але крім цього, у вас ще було декілька пунктів, на які ми звернули увагу. Ви мали на них дати нам відповідь, що ви з ними не згідні. Протокол розбіжності. У мене немає юридичної освіти.
Тому я десь так апелюю більше до... Будь ласка, ви, ну давайте, я би не хотів зараз обговорювати.
Дивіться, я би не хотів ні... Добре.
Ми говоримо, що ми вважаємо, що ваш договір про пайову участь не зовсім відповідає тому, що ми хотіли бачити. Ми вам це написали.
Добре.
Ви відповіді не отримали.
Дивіться, я думаю, що всі ці наші процеси, переговорні і зустрічі, і обговорення цих всіх питань закінчились на тому моменті, коли ми звернулися до суду.
Будь ласка. А, ну це ваша думка, ми хотіли це почути.
Чи Надія Степанівна скаже, що ми ще можемо далі продовжувати? Ви скажіть от, з юридичної точки зору, ми можемо ще щось далі продовжити обговорити?
Звичайно, якщо з юридичної точки зору, то ми можемо
Чудово. Дайте, будь ласка, пропозиції.
внести зміни до договору про співпрацю.
Дайте, будь ласка, пропозиції. Їх у нас нема.
Значить, ну, перепрошую.
Ну, будь ласка.
Перепрошую. Для того ми і зібралися. Для того, щоб внести відповідне рішення до сесії. Ми звернулися до депутатських комісій щодо змін в договір про співпрацю, при цьому звільнивши в встановленому порядку від сплати пайової участі забудовника орендаря, врахувавши фактично понесені їм витрати в рамках угоди про співпрацю.
Будь ласка.
Тепер дивіться, Тарас Теофілович, от нарешті ми приходимо до якоїсь,
Знаменник.
та й не до знаменника ще далеко, до якоїсь спільної думки про те, чи от на цій робочій групі я задаю таке питання.
Ні, ще ні?
Якщо ми таке рішення внесемо сьогодні на засідання виконавчого комітету, а не знаю, в кінці квітня на сесію міської ради і депутатський корпус підтримає, чи припинимо ми з вами, перше, судові будь-які спори, і друге, чи ми внесемо ці зміни до договору про співпрацю. Ви кажете, сьогодні так, все, я поїхав далі, для чого зібралися? Ви кажете, ні, тоді я йду на депутатські комісії і кажу, робоча група свою роботу завершила, тому що пропозиції, які надавала робоча група, неприйнятні для інвестора, і тому ми далі не можемо йти, ми зайшли в суди. Все, можна.
Можна? Я тільки за, дайте пропозиції.
Дивіться.